Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і це новини тижня. Запрацювало ще дві автоматичних відстрочки в Резерв Плюс. Що ж таке автоматичні відстрочки, як це розуміє для себе Міноборони і що там за відстрочки, зараз в цьому відео все це розповім і ще поговоримо про автоматичні продовження відстрочок. Ну, є деяка інформація, поділюсь, звісно, тому залишайтесь і додивіться це відео до кінця. Якщо будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими, підписуйтесь на канал, підписуйтесь ще на Telegram-канал, там вже ця новина, звісно, в мене оприлюднена, тому підписуйтесь, щоб отримувати оперативніше такі важливі новини і не пропускати їх. В описі під цим відео залишаю посилання на Telegram-канал, просто перейдіть, підпишіться і будете в курсі всіх цих подій. І так, ну, в нас, звісно, повідомляє про всі ці події, що стосуються Резерв Плюс, це Міноборони, це Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони, і на офіційному сайті Міноборони можна все це побачити. От сторінка Міноборони в Facebook, з'явилася дві години тому така інформація. У Резерв Плюс з'явилися нові відстрочки для людей з тимчасовою непридатністю та сімей військових, у яких дитина до вісімнадцяти років. Дві нові відстрочки додалися в оновленні застосунку Резерв Плюс для людей з тимчасовою непридатністю за результатами В Л К, а також для сімей, де дружина або чоловік військовий і у них є дитина до вісімнадцяти років. Ну, мається на увазі, що висновок В Л К на сьогоднішній день він же буде, ну, точніше, вже він підтягується автоматично в цю систему оберіг, в Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. І, звісно, його бачить і Резерв Плюс вже як застосунок, який всю інформацію витягує з цього оберігу. Тому це абсолютно логічно, що у випадку наявності такого висновку В Л К ви автоматично можете отримати відсрочку. А от для сімей, де дружина або чоловік військовий і у них є дитина, ну там трошки інша ситуація, трошки інші документи, але ну, от Міноборони зробила і таку автоматичну відсрочку. Нагадаю, що вони рухаються, щоб всі відсрочки зробити автоматичними. Ну, автоматичними це через Резерв Плюс. Щоб оформити відсрочку, треба натиснути на три крапки на головному екрані застосунку Резерв Плюс, вибрати пункт, подати запит на відсрочку, а потім відповідну категорію і згодом надійде сповіщення із результатом. Ну, це вже механічна ситуація, як це робиться. Продовжуємо розширювати кількість відсрочок у Резерв Плюс. Наша ціль, щоб у застосунку можна було оформити всі відсрочки, які передбачені законом. І ми поступово до цього рухаємось, зазначила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Дуже хотілося б, щоб це було реалізовано, тому що на сьогоднішній день надходять мені повідомлення від підписників, від клієнтів, які кажуть, що відсрочку не продовжують автоматично. Ну, <clears throat> ми не говоримо про ті види відсрочок, які наразі можна оформити через Резерв Плюс. Нагадую, це студенти, люди з інвалідністю і багатодітні батьки, у яких в одному шлюбі є троє дітей.
І от додається у нас ще дві ці відстрочки, тобто тепер їх п'ять. Тобто, окрім цих п'яти відстрочок, на сьогоднішній день автоматично не продовжується. Ну, можливо, комусь продовжили. Ви напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво почути вашу думку. Ну і з приводу того, як буде працювати ця відстрочка, у кого є такі пункти от по цим двом новим видам. І, ну, відпишіться, дайте фідбек. Я, звісно, поділюся цією інформацією з підписниками на Telegram-каналі. Ну і хто передивляється YouTube канал, також йому буде це корисно. І от щодо автоматичного продовження відсрочок, як зараз передбачена цією постановою Кабміна п'ятсот шістдесят після змін, які у нас відбулись нещодавно, всі ви пам'ятаєте, я окремо знімав про це відео, залишу тут посилання. Від шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року у нас була така постанова Кабміна п'ятсот дев'ятнадцять, якою було змінено оце автоматичне продовження відсрочок. І зараз у нас щодо продовження звучить постанова таким чином. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період надається на строк дії відповідних законних підстав, але не більше як на строк проведення мобілізації, встановлений указом Президента України. І отут тепер е, щодо продовження. У разі продовження строку проведення мобілізації, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язаному продовжується, але не більш як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. Тобто раніше тут було зазначено автоматично продовжується, слово автоматично прибрали. І от доповнено було ще такими абзацами. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період надана або оформлена відповідно до пунктів п'ятдесят сім п'ятдесят вісім прим один цього порядку. У разі продовження строку проведення мобілізації продовжується районним територіальним центром комплектування та соцпідтримки без повторного надання військовозобов'язаним документів, що підтверджують право на відстрочку за наявності у нього законних підстав на відстрочку відповідно до раніше поданих військовозобов'язаним документам для оформлення відстрочки на строк, установлений указом Президента України про продовження строку проведення мобілізації, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави для відстрочки. Шляхом внесення до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів інформації про зміну дати закінчення дії відстрочки. Тобто, як передбачено цим пунктом, всі, у кого є Резерв плюс, або хто формує собі електронний документ через Дію, залишу посилання тут, як це можна зробити, відео окремо знімав, всі повинні були побачити продовження відстрочки, да, яке Т Ц К перевірив, як тут зазначено, на підставі поданих раніше документів. Ну, всі, у кого була відстрочка. Да? Але, на жаль, таке не сталося. Да? Я не знаю, як всі, не всі, але дуже багато звернень було з того, що вона не продовжилася. Люди потім звертаються до Т Ц К, а Т Ц К каже, внесіть заново комплект документів, подавайте заяву заново. Тобто поки що воно не працює, не налаштовано чітко. Далі тут відстрочка від призову від, на військову службу під час мобілізації на особливий період надана оформлена відповідно до пункту п'ятдесят дев'ятого цього порядку. Це в нас оці три відстрочки і зараз їх вже п'ять, да, з урахуванням цих новин. У разі продовження строку проведення мобілізації продовжується за допомогою застосунка, застосування електронно-інформаційної взаємодії Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів.
з базами або банками даних на строк, установлений указом президента про продовження строку проведення мобілізації. Ну, тобто, зазначили окремо про ці відстрочки, які в нас автоматичні тепер. Тобто є в нас п'ять автоматичних, фіксуємо, да? І в нас є неавтомати-, неавтоматичні. Да? От по всіх неавтоматичних зараз людям доводиться звертатися до Т Ц К, оформлювати. Напишіть в коментарях свій досвід з продовження відстрочки. Дуже цікава і корисна інформація. І, звісно, за можливості я на коментарі відповідаю свою думку з цього питання, якщо є питання. А може, хтось просто хоче поділитись, як у нього там склалося з досвідом оформлення продовження саме відстрочки, цікавить. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими. Поки що по цій новині все. Ну, посилання, звісно, там на джерело я залишу, можете подивитись, що там ще є на Міноборони, що було написано, але основну суть я повідомив. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.